Що ж нового приніс для підприємцям дві тисячі двадцять четвертий рік? Що там змінюється в порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком для ФОПа? Там зміни в нас і в цифрах, і суми єдиного податку, і ліміти ФОПам, і перевірки вводять. Загалом є про що поговорити, і ну, давайте про це поговоримо в цьому ролику. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. Знімаю це відео в двадцять третьому році, скоро двадцять четвертий. І нам, звичайним підприємцям, важливо розуміти, що ж в двадцять четвертому році в нас змінюється для ФОП, чого нам очікувати загалом підприємцям. А очікувати нам наступного. Вже у нас в двадцять третьому стало обов'язковим використання ер ер о. Ну, воно і раніше було обов'язковим, проте за порушення по ер ер о не штрафували підприємців майже всіх. З першого жовтня двадцять третього року почали штрафувати і вже відкрили, раніше був мораторій, вже відкрили можливість документальних перевірок самих підприємців. Тобто з першого жовтня нас можуть штрафувати за порушення, здійснені по ер ер о. Вже в двадцять четвертому році зможуть виходити на документальні, не тільки фактичні, коли просто прийшли в податкова, прийшли в магазин, подивилися, чи ФОП є чеки, а документальні, коли податкова може перевірити значний період часу і нарахувати за порушення, здійснені протягом цього значного періоду, штраф. Цей період в нас термін позовної давності три роки. Ну і накидуємо термін військового стану і термін карантину. Виходить достатньо значний період. Тому особливо уважно потрібно бути ФОПам третьої групи, для яких вже протягом із самого початку дві тисячі двадцять четвертого року ці перевірки будуть відкритими. ФОПи ж першої, другої групи також під ці ризики підпадають. Але трішечки пізніше, з першого серпня двадцять четвертого року, починаються перевірки документальні і ФОПів на першій, другій групі. Так, для єдинників їх проводять достатньо нечасто. Планові документальні перевірки більше передбачені для великих компаній чи ФОПів-загальників, які працюють з П Д В, там, там є що перевіряти. Що, що з нас, єдинників, можна взяти, тим не менше, такі перевірки іноді проводяться, і ризики на них є дуже великі.
Е, тому, як ніколи, важливо працювати правильно з ер ер о в дві тисячі двадцять четвертому році. Я нагадаю, що ФОПи, які ведуть діяльність, надають послуги, продають товари на території, де ведуться бойові дії, на тимчасово окупованих територіях, звільнені від штрафів за незастосування ер ер о. Цих підприємців є можливість і далі працювати, не видаючи чеки, якщо такої можливості, звісно, немає. Отож, ідемо далі. В дві тисячі двадцять четвертому році у нас змінюється сума мінімальної заробітної плати. З першого січня вона буде складати сім тисяч сто гривень, а із першого квітня вісім тисяч гривень. І у нас багато що до цієї величини прив'язано. Зокрема, сума єдиного соціального внеску, який ми платимо в місяць. З першого січня буде складати сума Є С В тисяча п'ятсот шістдесят гривень за місяць, а із квітня буде складати тисячу сімсот шістдесят гривень за місяць. Змінюються і суми єдиного податку для ФОПів першої і другої групи. Важливо розуміти, що от Є С В у нас змінилась мінімалка посеред року, змінилось і, е, змінився і Є С В. По єдиному податку у нас розмір єдиного податку фіксується на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто в нас мінімалка сім сто, е, значить ФОПи на другій групі будуть платити весь дві тисячі двадцять четвертий рік тисячу чотириста двадцять гривень єдиного податку в місяць. ФОПи першої групи будуть платити, е, триста дві гривні вісімдесят копійок єдиного податку в місяць. Весь дві тисячі двадцять четвертий рік. Нагадаю, що в двадцять третьому році у нас вже скасували пільгу по добровільній сплаті єдиного податку для ФОПів першої і другої групи. Проте в двадцять четвертому році залишається пільга на добровільну сплату єдиного податку для тих підприємців, які зареєстровані на території ведення бойових дій або на тимчасово окупованих територій. Це стосується ФОПів першої і другої групи. Навіть якщо ви ведете діяльність, ви можете єдиний податок не сплачувати. До речі, пільга по сплаті Є С В також залишається, вона також зберігається. Ті підприємці, які не мають можливості платити Є С В, можуть скористатися воєнною пільгою, не сплачувати єдиний соціальний внесок протягом дії воєнного стану і ще дванадцять місяців після закінчення дії воєнного стану. Просто для вас не буде врахований стаж за ті періоди, за які ви не сплачуєте. Е, важливо Навіть якщо вам кажуть в податковій, тому що я такі скарги отримував, отримував, не можу підтвердити, що дійсно так кажуть, я не ходив. Проте от підприємці мені скаржаться, що в податковій говорять, що немає такої пільги, що пільга по Є С В з першого серпня двадцять третього року скасована. Не скасована, вона продовжує діяти, можете далі не сплачувати єдиний соціальний внесок, просто втрачається от ваше нарахування страхового стажу. Навіть якщо ви ведете діяльність, навіть якщо ви <laughs> отримуєте дохід, навіть якщо ви не працюєте на територіях ведення бойових дій. Проте я б вам не рекомендував Є С В все одно сплачувати, якщо така можливість є. Це ваш страховий стаж і це також ваша підтримка нашої країни. Тепер, крім того, в нас зараз прив'язані ліміти по доходу ФОПа до мінімальної заробітної плати. Знову ж таки, ліміти по доходу ФОПа першої, другої, третьої групи визначаються на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року і діють весь рік. Отож, я б оголосив ці ліміти під якусь урочисту е, музику. Отож, ліміт ФОПи першої групи на дві тисячі двадцять четвертий рік. Раніше, в двадцять третьому було один мільйон сто десять тисяч. В дві тисячі двадцять четвертому стало один мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень, що на три тисячі двісті більше. Для ФОПів другої групи було п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят сім гривень вісімсот. Стало п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять один чотириста, що на триста тридцять три тисячі шістсот гривень більше. ФОПи третьої групи було в двадцять третьому сім мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Стало вісім мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч сімсот, що на чотириста шістдесят шість тисяч гривень більше в двадцять четвертому році, ніж в дві тисячі двадцять третьому. Ну, звісно, існує ще законопроект, який, який хоче підняти ще вище ці ліміти, провести їх до більшої актуальності. Подивимося, як будуть з ними справи. Якщо будуть справи добре, я вам, звісно, що зніму ролик про нові зміни і новий законопроект. Е, також хочу попросити вас долучитися до збору. Зараз збирають для снайперів із С С О на тепловізійний приціл. Ось такий. Дуже крута штука, яка дозволяє вночі відпрацювати по ворогу на півтора-два кілометра дальності. Це береже життя і відкриває нові можливості для наших е, хлопців із З С У. Така не стоїть на озброєнні, її не можуть надати в централізованому порядку, але можемо надати ми з вами, щоб зробити ще декілька кроків вперед до перемоги. Отож, долучайтесь, бачите реквізити на екрані, вони є в описі під відео. Слава Україні! Разом переможемо!
І дякую вам за перегляд. Бережіть себе. На все добре.